Після звільнення з Міноборони Арестович увійшов до складу політичної партії "Братство". Там він став заступником самого голови Дмитра Корчинського. Ця партія тоді критикувала прозахідне президентство Ющенка і прем'єрство Тимошенко та активно спілкувалася з ідеологами "русского міра", насамперед з Олександром Дугіним. Так-так, з тим самим Дугіним, що надихав і надихає російські еліти на війну з Україною. Спільно з Дугіним 2005-го Арестович презентував у Москві Євразійський антипомаранчевий фронт. Тобто Арестович був в антимайдані. Хоча тепер Олексій каже, що як розвідник розробляв Дугіна. Ну, справді, що він ще може сказати? Вторгнення Росії до Грузії у серпні 2008-го змусило "Братство" відмовитися від спільних з Москвою проєктів. Натомість партія долучилась до влаштованих націонал-патріотичними силами командно-штабних навчань дій добровольчих підрозділів на Кримському театрі військових дій на випадок спроби Кремля окупувати Крим. На них Арестович вже представлявся капітаном запасу, професійним розвідником.